Про висадку ГУР у Покровську. І за останніми новинами, то операцію контролював особисто Кирило Буданов за повідомленням із Reuters. Операцію з висадки українського спецпідрозділу у Покровську Донецької області керував особисто начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, повідомляє агентство Reuters 31 жовтня. За даними видання, щонайменше 10 військових висадилися у місті з гелікоптера Black Hawk на початку тижня. Операцію ускладнювала активність російських дронів, але вертоліт успішно приземлився, розповіло джерело у 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ. Так, кореспонденти розповідають, що Буданов разом із командирами бригад особисто керують операцією, перебуваючи на околицях Покровська, але не у самому місті. Також Кирієнко розповіла, що фронтові журналісти знали про операцію ГУР, але зберігали мовчання. Висадка десанту з вертольота відбулася не 31 жовтня, а трохи раніше, уточнюється. Журналістка додала, що до оборони Покровська залучено чимало підрозділів. У місті залишається українська піхота. Точне місце та дата висадки спецпризначенців у Покровську невідомі. Так, 31 жовтня про спеціальну операцію ГУР України у Покровську повідомили також джерела Суспільного. Перепрошую. За даними видання, штурмовики військової розвідки увійшли в райони Покровська, які російські генерали оголосили нібито захопленими. Також про висадку із вертольота написав журналіст The Economist Олівер Керрол. І президент України Володимир Зеленський 31 жовтня заявив, що на Покровському напрямку ситуація залишається складною, але оточення підрозділів Сил оборони України там немає. Головком ЗСУ Олександр Сирський також спростував твердження диктатора РФ Володимира Путіна про блокування Сил оборони на Донеччині. Інститут вивчення війни 31 жовтня повідомляв, що Сили оборони ведуть контрнаступ у Покровську та на північних околицях міста і мають незначні просування. Отакі от зміни стосовно того, які ж там були підрозділи, так, і ці подробиці, я думаю, на цьому вони і завершаться, тому що є все ж такі поняття якоїсь таємниці військової, так, але те, що там були досить такі важливі обличчя для української розвідки, то це досить цікаво. А тепер я пропоную нам із вами послухати пана Олександра Мусієнка про те, які ж зараз події на Покровському напрямку, тому що це останнім часом дуже така голосна тема. Давайте з вами дивитися.
Покровську триває комплексна операція зі знищення і витіснення ворога, до якої залучені, зокрема, сили спецоперацій, Служби безпеки України і Головного управління розвідки. У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угрупування противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати шляхи постачання.
Однак оточення чи блокування міст немає. Робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил з Покровська. Основний тягар на плечах підрозділах Збройних сил України, зокрема операторів безпілотних систем, штурмових підрозділів. Також за моїм розпорядженням у місті працюють зведені групи Сил спеціальних операцій, Військової служби правопорядку, Служби безпеки України та інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я вже розповідав про те, що відбувається безпосередньо в Покровську, які бої, які є наміри ворога, що ми робимо для того, щоб стримувати. Більш детальніше зараз розповім про задум з того, що розвивається, з того, що я можу бачити. Дійсно, ворог, маючи на меті перерізати нам логістику, витіснити нас з флангів, відрізати, створивши умови для того, щоб Покровськ взагалі неможливо було утримувати навіть частину, створив передумови для того, щоб наступати. І ворожі сили почали заходити в Покровськ, намагаючись закріплюватись, підкріплюючи це застосуванням великої кількості своїх FPV-дронів, дронів на оптоволокні, інших засобів для того, щоб здійснювати ось це вогневе прикриття і намагатися здійснити задум. З одного боку утримання флангів і тиск з флангів, перерізання логістики, унеможливлення її здійснення для нас, загрози оточення підрозділів, особливо тих, які перебувають на передньому краї оборони, ну і з поступовим заходом безпосередньо в Покровськ, витіснення наших підрозділів далі на захід. І те ж саме стосується і Мирнограду. Задум ось такий, тому вони посилили тиск на цих два міста. Враховуючи те, що ворог не мав протягом цього року значних успіхів на фронті і йому не вдавалося досягти оперативних проривів, завдяки, попри все, стійкості і організованості нашої лінії оборони, тому що ворог мав тільки незначні тактичні успіхи, оперативних або тим більше успіхів стратегічного характеру агресора немає, і вони йому не світять.
А ми дякуємо пану Олександру Мусієнку за те, що він висвітлює постійно останні актуальні новини. Ви можете підписатися на його YouTube канал, посилання є в описі до цього етеру, або просто в строці пошуку можете знайти на YouTube його канал. Також про Покровськ, так, що досить, знову ж таки, на слуху останнім часом, то окупанти Активно і посилено штурмують Покровськ. В ISW розповіли, що ж відбувається. Українські військові повідомив, що російські підрозділи на півночі Покровська та північному сході Мирнограда почуваються впевнено. А в районі Покровська окупанти активізували штурмові дії, намагаючись повністю захопити місто. Як ідеться у новому звіті Інституту вивчення війни ISW, геолокаційні кадри показали, що росіяни просунулися у центральній і південно-східній частинах Покровська. Російська пропаганда заявила, що окупанти нібито зайшли іще глибше у центр міста, а також просунулися до населеного пункту Котлине, йдеться у огляді. Але геолокаційні кадри показують, що ЗСУ утримують позиції, а подекуди навіть просунулися у центрі Родинського, у районі, який, за словами пропагандистів, був під контролем росіян, зазначається у ISW. Старший сержант, перепрошую, однієї з українських бригад, що воює в районі Константинівки та Дружківки, повідомив, що росіяни помітно зменшили активність на цьому напрямку. Він припустив, що частину своїх підрозділів росіяни перекинули, щоб посилити наступ на Покровськ і Мирноград. А український військовий, який захищає Мирноград, повідомив, що російські підрозділи на півночі Покровська та північному сході Мирнограда почуваються впевнено. За його словами, російські оператори FPV-дронів перебувають на відстані, з якої можуть бити по українських шляхах постачання між Покровськом та Мирноградом. Офіцер однієї з українських частин у Мирнограді додав, що окупанти майже повністю взяли під вогневий контроль дорогу, якою доставляють ресурси у місто. Отак от, на жаль, ми бачимо усі дії окупантів, так, і вони дійсно не зупиняються. А також, якщо казати про Покровськ, то також про події там висловився і Валерій Клочок у себе на YouTube-каналі. Давайте із вами заслухаємо його слова.
Тим часом головнокомандувач ЗСУ Сирський заявив, що оточення чи блокування Покровська, Мирнограда, Донеччини немає. У Покровську триває комплексна операція зі знищення витіснення ворога, до якої залучені, зокрема, сили спецоперацій СБУ та ГУР. І нібито сам Буданов нині перебуває там. Ну, поки що такого підтвердження немає, але в соціальних мережах дуже багато фотографій, повідомлень і дописів про те, що він там керує операцією. І Сирський говорить про те, що продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі, Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Тим часом офіційно 7-й корпус ДШВ заявляє, що українські військові зуміли покращити тактичне положення у декількох кварталах Покровська.
Будемо сподіватися, що ситуація там справді буде покращуватися, стабілізуватися щонайменше. Вдається силам оборони звільняти окремі села, але окремі і втрачають, а каби долітають уже до Полтавщини через всю Харківську область, майже дістають Полтавщини. І командир сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сили оборони готують удари по Росії, які призведуть до блекауту, і каже, ну ви знаєте, російський газ горить дуже гарно. Я вбачаю, звісно, в таких заявах багато пропаганди, яка необхідна нам, безумовно, і вірю, надіємось усі, що таких ударів по території Росії буде більше. Росіяни мають відповідати за свої злочини в Україні.
І знаєте, я повністю із цим погоджуюсь. Росіяни мають відповідати за свої злочини на території України або усе те, що вони роблять для того, щоб винищити Україну.